Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я хотіла з вами поділитись, щоб всім було зрозуміло і моїм підписникам, і людям, які випадково опиняються на моєму каналі і переглядають окремі відео, чому я зараз перейшла на українську мову, по-перше, і знімаю відео українською мовою, а по-друге, чому я не зробила це повністю перехід на зйомку відео українською мовою. Почнемо спочатку. Я все життя володіла обидвома мовами вільно, і українською, і російською, але розмовляла російською мовою. І коли прийшла вже війна, вже до нас, вже масштабна війна у цьому 2022 році, частково я перейшла на зйомку відео українською мовою. Чому не повністю? Я хотіла б про це сьогодні розповісти в цьому відео. По-перше, для мене дуже важливо, ким я вийду з цієї війни, ким я стану, чи змінять мене ці обставини в гіршу сторону, я маю на увазі, чи я навпаки вийду виточеною цією війною людиною з витримкою, що мій внутрішній світ не зміниться, там я не сповнюсь ненависті або злості, або чогось ще поганого, злого. І для мене це має значення, як найперше. Тому от частково для мене і як найперше продовження зйомок російською мовою, воно впливає на моє серце, воно допомагає мені не мати ненависті або злості, або ще якихось поганих почуттів і поганого наповнення мене до взагалі російського народу. Бо насправді в будь-якому народі є гідні люди, і я сподіваюся, що ви теж будете зі мною згодні. Але при цьому це для мене такий дуже вагомий крок моєї віри, мого рости у своєму відношенні до людей, бо для мене взагалі ніякого значення немає, хто буде мене осуджувати або принижувати, чи буде це українець, як у мене був коментар прийшов, це було відео російською мовою, але людина не стала взагалі Ну, от просто у неї реакція на російську мову. Якщо твоє відео російською мовою, а ти українець, то її бачення просто обізвати, принизити, осудити і ще й, ну, погані слова і там погані просто побажання. Я вважаю, що це, ну, взагалі не поведінка людини. Людини з великої букви, людини, яка має гідність, це приниження до рівня от, ну, просто якогось інстинкту, на жаль. І для мене немає значення, чи мені росіянин напише, чи китаєць, чи українець, чи хто будь-якої національності. Національність для мене нічого не значить. Для мене значення має тільки те, що транслює людина мені у своєму відношенні. Бо це дійсно має значення. Якщо людина мене поважає, мене підтримує, пише щось гідне і гідне і поваги її як людини, да, у відповідь, і якусь підтримку або, ну, якесь навіть слушне зауваження, то це класно. І для мене не важливо, хто це пише. І навпаки, якщо людина пише образливі слова, приниження, осуд, ну будь-що, да, от просто на ноль зводячи мої зусилля, які я докладаю у відео, вкладаючи там любов, час і свої старання, то для мене немає значення, якої вона національності, бо це негідне відношення до іншої людини, в принципі. Моє ставлення, мій вибір, я не ходжу по каналах і не ходила, коли в мене не було каналів, і не шукала людей, кому б образливі слова написати, або чим мені відео не сподобалось. Я просто переходжу на інше відео, якщо мені там інформації замало, або вона мені не сподобалась, подача навіть цієї інформації, це нормально. Але я переходжу на інше відео, шукаю, мені до вподоби. І все. І я більше хочу і так намагаюсь робити, транслювати в своєму житті у відношенні до інших людей щось гарне, світле, знайти в них щось, чим я можу їх підтримати, щось написати гарне і не знецінити їх труд, особливо от коли людина знімає відео. Хоча є безліч відео, які мені не зрозумілі, для чого вони взагалі знімаються і хто таке дивиться. Але це вибір кожної людини. Як, про що знімати і навіщо знімати, це якби вибір кожної людини, і я поважаю цей вибір і очікую від своїх глядачів, ну і тим паче підписників, теж поваги до себе у коментарях.
От, і намагаюсь, таке саме транслювати відношення. Але, тим людям, які от реально просто з будь-якої, знову ж таки, країни, національності чи, взагалі це не має значення, якщо людина мене принижує, пише несенітниці, то просто така людина буде заблокована. Якщо не одразу, то через час це 100% і більше не матиме змогу писати образливі коментарі. Тому я намагаюся в своїх відео, по-перше, я намагаюся транслювати позитив, сподіваюся, ви це можете відчувати. І мої побажання чогось там в кінці відео від щирого серця йдуть. От, я так само переживаю дуже за нашу країну, так само мені важко від всіх ракетних ударів масових, які зараз, от за останні місяці, мені важко від їх наслідків. І я теж від цього страждаю, мені болісно, коли я чую про якісь втрати наших людей, це приносить неймовірний біль моєму серцю, але моя відповідь на це не ненависть, бо людина не може, роблячи зло, а ненависть – це зло, будь-яким чином, як би вона не виявлялась, по-перше, це руйнує саму людину, а по-друге, цим зло не переможеш, бо зло не перемагає зло. І зло не виробляє добра. Якщо ви робите зло, на жаль, це тільки зло. І з добром воно ніяк не пов'язане, як би ви про це не думали. Я в своєму житті орієнтуюсь на Божі заповіді і намагаюсь по ним жити саме, а не просто розмовляти про це. І для мене дуже важливо, чим наповнене моє серце. Тому мої відео зараз знімаються і російською мовою, і українською мовою. Можу сказати, що мені дуже важко іноді знімати російською мовою, бо, ви самі розумієте, все прекрасно, бо зараз це дуже сильно пов'язано з нашими ворогами, які обрали ними стати по відношенню до нас, до нашого народу. Але для мене це, знову повторю, крок віри, крок мого серця, щоб я була сповнена тим, чим Бог хоче. Бо я вірю в Ісуса, я вірю в вічне життя, і я дуже хочу орієнтуватись саме на те, що написано в Біблії, а не на свої власні якісь не переконання, переконання я якраз звідти беру, а якісь власні почуття чи емоції.
От. Тому, любі мої, от це, ну, моє таке відео пояснення, чого воно так. Якщо вам це, ну, до серця, залишайтесь на моєму каналі, бо зможете багато відео бачити і українською мовою, і російською. До речі, українське відео я намагаюся завжди супроводжувати субтитрами, щоб більше людей могли бачити відео, передивлятись і звідти теж мій досвід якось використати для свого життя на користь. Ну, от такими своїми думками я хотіла поділитися з вами, своїми рішеннями, чому воно так. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. Всім бажаю міцного здоров'я, всім бажаю миру, любові, добра, Божих благословінь. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!